Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні прибирали ту картоплю, вносили в приміщення, яку вчора копали. Я вам показувала, яка це була сила картоплі. Потомились страшенно, але картоплю внесли всю. Заховали від дощів, від сонця. І вже далі трошки вилежиться, потім будемо, буду перебирати і фасувати. Я ж кажу, втомилась, просто не можу вам передати як. Але вийшла на город і ось побачила таку красу. Це ремонтантний ірис. Ось він цвів влі... весною, влітку. І ось він знову розцвів. Запах стоїть неймовірний, запах весни. Ось ніби знову побувала. Ось така краса. Іриси, як я вам показувала, так і залишились необрізані. Ось чесно, просто не вистачає часу до них добратися. Бачу, що вони мають гарний вигляд, то думаю, не буду чіпати поки, хай будуть так, як є. Ось ще буде один цвісти, я потім вам покажу. Це буде, мабуть, жовтий. Не мабуть, а жовтий. А це ось такий гарний ірис. Ось посадила цілий ряд ірисів сортових. Я вам показувала, як я їх обрізала. І ось я посадила іриси для наступного року. Сподіваюсь, уже мирного року. А зараз ще покажу вам на хвилиночку. Це наші пізні помідорки, які я з онуком сіяла, а потім садила. Вже теж почали спіти. Гарні помідорки. А ось покажу ще раз гібіскуси. Такий кущ великий. Я ще хотіла зняти, показати, як я їх запилювала, але ось на все не вистачає часу. Ось саме зараз така пора, що робота просто не дає навіть вгору глянути. Ось будемо цвісти маленький гібіскус. Мабуть, це буде темний якийсь. Цікаво подивитись, який. А ось кущі. Тільки квітів на кущах. І ось ще. Вони різні.
Вони всі різні. Навіть ось подивіться, навіть під, біля землі. Ось і тут цвіте. Ось зараз одночасно в одному кущі цвітуть один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гібіскусів. Вісім. Ось вісім гібіскусів на одному кущі цвітуть. Яка краса. Постав, ставлю так, покажу. Мене запитували, чому такі гарні квіти, як іриси, цвітуть в мене на городі. Ось я вам показую, що це город дійсно. Ось кукурудза. Далі йде чорнобривці високі, капуста. Ну, так. Я відповім, чому. Ну, по-перше, тому що гібіскуси я садила перший раз цієї ось осені, і тому я хотіла подивитися, які вони, так як експериментальна грядочка. Що стосується ірисів, то тут і мова йде зовсім про інше. Я обов'язково поясню, я обов'язково розкажу, чому саме я саджу їх на городі. Ну, перша єдина причина, тому що це колекція. І в мене нема місця в саду. Це перша причина. Ще кажуть. А друга причина – це те, що вони не є декоративними цілий рік. І ось як я посаджу, навіть десь знайду місце і посаджу ось таку плантацію, де буде більше двохсот сортів, і ось так буде виглядати сад потім. Потім ось так буде виглядати сад влітку, то, звичайно, це не цікаво і не естетично. Саме тому колекція посаджена, зібрана вся тут і посаджена тут. Ось так. Таке коротеньке відео. Ну, я не могла не зазняти ось цю красу, тому що я не знаю, скільки вона буде квітувати.
Тому всім гарного вечора, тихого вечора. Дякую своїм підписникам, що мене підтримують, хто лайкає, хто пише коментарі. Для мене це дуже важливо, тому що справа нова, як я вже казала, і хочеться отримати вашу підтримку. Звичайно, зараз, можливо, неякісне, можливо, десь з запинками говорю, ну, багато нюансів, я, нюансів я по цих відео, я сама бачу свої недоліки. Але я думаю, що я буду вчитися, якщо ви мене підтримаєте, я буду вчитися і вдосконалювати свої навики, вдосконалювати свою роботу на Ютубі. Тому просто прошу підтримки, і все буде Україна.